Вітаю, шановне панство! Сьогоднішнє ворожіння для жінок на тему, чи можете ви довіряти своїй подружці, так, або колежанці. Якщо на це відео завітали чоловіки, то ви так само можете загадати подружку або знайому, або колежанку своєї жінки, так, своєї там, чи дружини, чи дівчини. Але я буду звертатися все-таки до жінок. Буде 4 варіанти. Варіанти я традиційно пропоную обрати на рунах. Руни будуть говорити, в яких енергіях ви знаходитесь в той час, коли спілкуєтесь з вашою подружкою. Так? А на картах таро ми будемо розкривати саме основні питання. Чи можете ви довіряти? Отже, я попрошу, якщо зараз дивиться відео вагітна жінка, або є вагітна, або з підозрою на вагітність, то я прошу все-таки це відео не дивитись. Тут можуть піти не дуже приємні енергії, які можуть зашкодити дитині. Добре, так, 4 варіанти. Перший варіант, другий, третій, четвертий. Обирайте варіант. Так. Добре, я починаю. Перший варіант. Угу. Ну, ви знаєте, з цією людиною вам дуже приємно спілкуватись і дуже легко, ви дуже багато говорите. І, можливо, ну, це, знаєте, це що руна інтуїції. Ну, приємно, вам приємно спілкуватися з цією людиною. Так. І ви в дуже гарних енергіях перебуваєте. Вони, можливо, спілкування з цією людиною, під час спілкування з цією людиною може загострюватися ваша інтуїція. А ну, давайте побачимо. Добре. Що це за людина? Вищі сили, покажіть, будь ласка, що це за людина, яку загадала глядач з першого варіанту. Що це за людина?
Дивіться. Вищі сили бачать цю людину як людина, яка, це жінка, яка, ну ми ж про жінок говоримо, так? Це або подружка, або колега, колежанка, яка постійно ставить перед вибором. Можливо, вас, можливо, ну, скоріш за все, вас, так? І дуже категорична. Це дуже категорична людина, і вона може ставити, знаєте, так, перед вибором, що або так, або все. Тобто, або ти обираєш це, а якщо ти це не обираєш, то тоді я все руйную. Да? Тобто, якщо ти не зі мною, то ти проти мене. І це, до речі, розбиває вам серце. Як вона до вас відноситься? Дивіться, вона вам наче постійно допомагає і хоче допомагати. Але вона якось на вас тисне в тому плані, що, може, вона вас постійно повчає, у тому плані, що ви повинні якось перероджуватись, якось себе змінювати, кудись переходити на інші рівні, на інші береги. Ну, власне кажучи, ну, таке, знаєте, таке йде по відчуттях, що ця людина на вас тисне. І, можливо, тому у вас загострюється інтуїція. Тобто ви наче бачите, що людина начебто вам і, може, і допомагає, і нічого поганого не робить, і підтримує. Так, вона вимагає від вас певного вибору, але наче вона цей вибір, знаєте, так вам пропонує якби з любові. Так? От. І тому, можливо, ви оце відчуваєте, оцей тиск, тому що тут важкі йдуть енергії. І у вас загострюється інтуїція. І якраз вона у вас настільки загострила, що ви прийшли на це ворожіння подивитись. Добре, давайте задамо тоді останнє питання. Головне, чи можете ви їй довіряти? Да, ви можете їй довіряти. Ви працюєте з цією людиною, так? Якась робота йде. Да, ви можете їй довіряти.
Нічого поганого я на неї не бачу, але вона, скоріш за все, на вас тисне. Ви відчуваєте щось таке. Можливо, якщо це не прямий тиск, то десь перед вибором. Так, можете довіряти. Нічого поганого я в цій людині не бачу. Я вам дуже дякую. Якщо ви хочете мені віддячити за ворожіння, то просто подивіться це відео від початку до кінця. А ваш час, витрачений на це відео, буде дякую за ворожіння. Давайте не будемо забувати про енергообмін. Просто поставте собі на швидкий там перегляд і прокрутіть це відео від початку до кінця. Я вам дуже дякую, перший варіант. Добре, другий варіант. В яких енергіях? Знаєте, зараз викладу карти, я вам розшифрую. Не дуже хороші енергії. Якщо ви чоловіка загадали, то я нагадую, що це просто це ворожіння для жінок і ворожіння на жінок. Да? Тобто або подружку, або колежанку. Чоловіків не треба загадувати. Якщо це, скажімо, ви загадали сюди якусь жінку, то вона з чоловічим характером, дуже емоційна і... А ну-ка, ще, зараз я ще хочу уточнити. Зараз дайте мені пару секунд. Ви знаєте, на цю людину, по-перше, стоїть непрогляд. Мені абсолютно тут якусь таку дуже хаотично йде інформація. І ви щось відчуваєте. Тобто на цій людині, яку ви загадали, на ній або якась нехороша магічна робота стоїть, або непрогляд. І ви це відчуваєте. А ну давайте, як вона на вас впливає.
Дивіться, я запитала, чи можете ви їй довіряти, ідуть ілюзії. Ви цю людину розгадати не можете. І ви це відчуваєте. Це дуже, ну, розумієте, тут енергії такі, от я відразу, от у мене пішла асоціація, ну тут магія якась. Я не знаю, я не можу вам сказати, чи робить вона вам щось, чи не робить. Але на цій людині, як мінімум, стоїть непрогляд. Або щось нехороше, і вона зливає. Але ні, тут 100% стоїть непрогляд. Окрім того, що можуть бути на ній якісь програми магічні, негативні, стояти, пороблені, да? Ну, людина або сама собі може поробити, або хтось їй поробив. От, і це на вас впливає. І ви в ілюзіях. Я не можу вам радити, дивіться, я вам радити не можу, спілкуватися вам з цією людиною чи не спілкуватись. Але я хочу сказати, це вам приймати рішення. Але я хочу вам сказати одне, що ви відчуваєте щось неприємне на вас, ви цю людину насправді не можете розгадати. Буде вона вам щось таке погане робити, шкодити? Давайте запитаємо. Я не знаю, я вам не скажу, я не бачу цього. Не бачу не тому, що вона не буде робити, а не бачу не тому, що мені все закривається. Іде дуже велика плутанина з енергіями, знову ж таки, тут мені проходить фоном егрегор християнський. Ви знаєте, що дуже багато, ну, якщо не знаєте, то я вам кажу, що дуже багато негативної магічної роботи робиться саме через церкви, через кладовище, через цвинтар. Тобто я з такими енергіями не... Я у своїй практиці не використовую такі енергії. І туди не лізу, і вам, до речі, не раджу. Тому я не бачу, я не знаю. Але я хочу сказати, що ви, 100% хочу сказати, що ви цю людину не розгадаєте, що у неї на думці, що у неї на душі, що у неї в серці. А висновки робіть самі. Чи потрібно вам близько коло себе тримати таку людину, яку ви не можете побачити, ви не знаєте, що з нею.
Слухайте, напишіть в коментарях, якщо у вас є якісь питання уточнюючі. Хто, ну, от що, хто з кого ви загадали? Що ви от навіть не кого ви загадали, зрозуміло, що ви загадали якусь жінку, але, ну, тому що ворожіння на це, але що ви відчуваєте? Вам страшно, коли ви з нею, або ви відчуваєте, от знаєте, є така енергія, наче ви, або вона постійно пліткує, і вам це не подобається. Напишіть дуже коротко у формі питання, я окремо вам зроблю ворожіння окремо, розшифрую. Добре, я дякую, другий варіант. Якщо ви хочете подякувати за це ворожіння, то просто подивіться відео від початку до кінця. Давайте не будемо забувати про енергообмін. Просто поставте на швидкісний перегляд, там, і, господи, промотайте те відео. Я вам дуже дякую, це буде дяка за це ворожіння. Все, я дякую. Другий варіант. Я вас відпускаю. Третій варіант. Ой, тут дуже приємні енергії. Це ви, скоріш за все, колегу загадали. Або якщо це просто ваша подружка, не колега, то ви постійно з нею щось придумуєте, вам цікаво, ви наповнені. У вас дуже... Ой, слухайте, у мене дуже пішли приємні вібрації. От просто зараз, знаєте, так мурашки по всьому тілу, дуже-дуже приємно. Ви або постійно щось з цією людиною, ну, вигадуєте, або вам дуже весело з нею. Ой, яка... І вона якась така дуже швидка, моторна, або ви стаєте поряд з нею швидкою, моторною. Гарні енергії, гарні. Добре, давайте побачимо, як вищі сили бачать цю вашу подружку чи колежанку. А вона взагалі радісна, наповнена, трошки закрита, але, ну, скажімо так, дуже хороша, наповнена людина. Так, як вона до вас відноситься? Ой, помірно вона до вас відноситься, без фанатізму. Це дуже приємно. Чи можете ви їй довіряти? Так, звичайно. Ще раз уточню. Господи, навіщо я ще раз потягнула цю карту? А знаєте, що я вам хочу сказати? Ви можете довіряти цій людині, але не вступайте з нею у соревнування. Да? Тому що навіть якщо ви виграєте, то це буде така перемога, знаєте, ще одна така виграна битва, і війна буде програна. Тобто ця перемога для вас якби Ви просто втратите цю людину. Просто з нею не конкуруйте. Не конкуруйте. Ви з нею можете співпрацювати. А ви можете з нею співпрацювати? Да, да. Співпрацюйте з нею. Знаєте, це така людина, яка, якщо ви з нею працюєте, ну, скажімо, наприклад, якщо вона найманий працівник, то її не можна найняти на роботу. З нею можна лише співпрацювати на рівних. Розумієте? Вона дуже помірно до вас відноситься. І вона дуже наповнена людина. І просто співпрацюйте з нею. Якщо ви просто з нею дружите, то ну, дружіть, спілкуйтесь, але не конкуруйте. І головне, навіть, ну, як, ну, ви розумієте, про що я говорю, ніякої конкуренції. Все. Вона самодостатня, і ви будете самодостатньою людиною. Я дуже дякую, третій варіант, дуже гарний варіант, третій. О, бачите, ще попередження. Ніяких, якщо ви з цією подругою чи колежанкою в якійсь боротьбі, знаєте, такий азартний, от, то не треба. Виходьте з неї. Не треба, це воно марне, ви просто собі помахаєтесь і нічого, ніхто нічого не отримає. Якщо ви хочете подякувати за це ворожіння, то просто подивіться відео від початку до кінця, там поставте на швидкісний режим, просто перегляньте. Це буде дяка, ваш час, це оплата за це ворожіння. Все, я вас відпускаю. Дякую. Третій варіант, четвертий варіант. В дуже хороших енергіях ви перебуваєте, вам хочеться рухатися. Так, давайте попитаємо, що це за... Як вищі сили бачать цю людину, яку ви загадали? Ну, трохи егоїстичною, але, знаєте, скажімо, помірно егоїстичною. Здоровий егоїзм, все нормально. Ясно, сонечко світиться, всім радіє, так добре, а як ця людина? А мені хочеться, знаєте, що хочеться запитати, а як ви до неї відноситесь? Ох ти, йолки. А ви їй заздрите? Дивіться, ну, якщо ви їй заздрите, або, ну да, заздрите їй, так? Тому що вона дуже яскрава, така зіркова людина, можливо, вона просто має те, що вона хоче, вона подобається чоловікам, чи просто така, якщо це мова про колегу йде, то скажімо, така людина, знаєте, у якої все горить в руках, у неї дуже багато ідей, а ви можете їй заздрити. Або її оця, трошки її егоїзм, він наче якби по вашому життю пройшовся, от конем пройшовся, вона проїхалась. Але не вона в цьому винна, це ви під того коня лягли. Розумієте? У неї все добре. А ну, ще уточню, все добре? Да. Дивіться, якщо ця людина якимось чином десь, ну, на ваш розсуд, так, щось вам в житті зіпсувала, щось там, то це не вона винна. Це ви просто у неї на шляху стали там, де ви не мали бути. Розумієте? Так, що вам робити? Давайте пораду. Угу. Ви знаєте, вам потрібно наповнитися емоціями і звернути на себе увагу. Полюбити себе, звернути увагу на себе. Так, а як ця людина до вас відноситься? Давайте побачимо. А ви знаєте, вона непогано вона до вас, ну я не можу сказати, я нічого поганого не бачу, що вона до вас якось відноситься. От, до речі, чого мені ще пішов образ коня, так, на цю руну. Вона наче як проїхалася по вашому самолюбству, чи може вона у когось чоловіка увела у когось чоловіка? Ну, якщо мова йде про чоловіка, то дивіться, це все доля вам підлаштувала. А підлаштувала для того, щоб ви нарешті звернули увагу на себе і стали оцією наповненою королевою кубків. Відразу хочу вам сказати, що це непросто, це дуже важко. Але потрібно починати. Потрібно починати. А з чого вам потрібно починати? Радійте життю, балуйте себе, забудьте взагалі про неї, забудьте про ці всі образи. Якщо ви з нею працюєте, ви знаєте, якщо вам якась людина вам просто заважає, неважливо, погана вона чи хороша, винна вона чи не винна, вам заважає у вашому житті, то просто зробіть так, щоб цієї людини у вашому просторі не було. Якщо це на роботі, але по справедливості зробіть. Якщо це на роботі, там ви якось, то просто змініть роботу. Нічого страшного тут нема, абсолютно. І, до речі, те, що ви з нею спілкуєтесь, з цією людиною, вона якось вас і змушує якось рухатися, вам хочеться кудись побігти. У вас такі енергії, в принципі, у вас хороші енергії прокидаються, але вони недовго будуть, вони можуть дуже скоро стати токсичними, і вони вас отруять.
Тому зверніть, ви знаєте, я вам раджу, я буду... Що я вам раджу, четвертий варіант? Через пару днів, ну, я не знаю, можливо, тоді, коли ви будете бачити, дивитись це відео, то уже той плейлист я створю. Але дивіться, днями я планую зробити ворожіння на очищення водою. От воно саме якраз для вас це відео. Я прикріплю посилання на, ой, не ворожіння, а чаклунство водою, я перепрошую. Чаклунство водою, воно якраз для вас. Там, дивіться, там немає нічого поганого, це виключно магія стихій і дуже приємна, і водою із Дніпра вона буде проводитися. Я посилання на те чаклунство я залишу в описі. Ну, але якщо ви дуже швидко побачите, то, ну, дивіться, десь сьогодні у нас 22, я записую це відео, так, 22 числа, ну, десь днів через 5, тобто 27-го воно має з'явитись на каналі. Але, можливо, коли ви вже дивитеся, то воно вже є. Просто дивіться, заглядайте в опис, там багато що, там є тайм-коди, там є вся навігація, багато що потрібно. Угу. Добре, я вам дякую. Четвертий варіант, якщо ви хочете мені подякувати, не забуваємо про енергообмін, то просто подивіться це відео від початку до кінця. Просто поставте, перемотайте, і ваш час... О, бачите, слухайте, четвертий варіант, ще хвилинку. Диявол на дні колоди. Скоро у вас, ну, послухайте моєї поради. Не травіть себе якоюсь заздрістю, якимись токсичними емоціями. Краще просто любіть себе. Добре. Віддячити за це ворожіння можна просто подивитися відео від початку до кінця. Візьміть його, перемотайте там на великій швидкості, щоб не втрачати час. Ну, це буде просто подяка і адекватний енергообмін. Я вам дуже дякую. Дякую, четвертий варіант, дякую всім дівчатам, хто дивився. Все. Знаєте, що я хочу ще наостанок вам дати яку пораду? Ви знаєте, якщо з ким би ви не спілкувались, слухайте себе. Якщо у вас є якісь сумніви, що, скажімо, з цією людиною щось не так, то повірте, значить, щось не так, значить, вам не здається. Але дуже корисно розібратися, що саме не так. Розумієте? Отут вже, в принципі, можна звернутися як до чаклунства, до ворожок, так і до психологів теж чудовий, чудовий варіант. Все, я всім дякую, всім добра, щастя, любові.